Мойсівка – невелике село за 20 кілометрів від Золотоноші. Історія цього місця захоплює. Пориньмо у минуле і дізнаємося, як звичайний заїжджий двір перетворився на справжній лівобережний Версаль. У 17 столітті через ці землі пролягав шлях із правобережжя до Слобожанщини. Ним йшли тисячі втікачів від панщини. А кмітливий єврей Мойся вирішив скористатися нагодою і поставив заїжджий двір для подорожніх. Так і виникла Мойсівка. У 1796 році село стало власністю поміщиків Волховських. У 1804 році тут звели розкішний палац у химерно-ажурному стилі, а через кілька років – церкву Петра і Павла. Волховські організовували величезні бали, які тривали днями. Великий маєток, гарний палац, в якому влаштовували багатоденні бали, любили дворяни та поміщики. Постійними гостями були такі відомі родини, як Тарновські, Лизогуби, Закревські та багато інших. На балах відбувалися танці, кипіли азартні ігри в карти, тут читали вірші та обговорювали новини, а показатися у вбранні за останніми тенденціями моди – це була одна з чудових нагод не стільки похизуватися, а ще й для дівчат привернути до себе увагу. Цей маєток прозвали Лівобережним Версалем. Влітку 1843 року до Мойсівки завітав Тарас Шевченко. Його привіз друг, хрещеник Волховських Євген Гребінка. Поет був у захваті від краси місцевого маєтку та гостинності господарів. Потім він ще двічі повертався сюди. Але все це не могло тривати вічно. Марнотратство Волховських призвело до банкрутства. Вони розпродали свої землі, а в 1912 році Мойсівка стала державною власністю. Маєток зруйнували під час революції, а парк викорчували в радянські часи. Дивом збереглася лише церква Петра і Павла, пам'ятка архітектури національного значення. Її включили до державної програми «Золота підкова Черкащини», але реставрація триває дуже мляво. Храм досі руйнується. Мойсівка – це нагадування про нашу багату спадщину, яку потрібно зберегти. Але чи встигнемо ми врятувати те, що залишилося? Друзі, хочу попросити вас підписатися на цю сторінку, бо за статистикою багато глядачів ще не зробили цього. Діліться цим відео, це допоможе поширювати нашу історію.